Кінець теплих місяців може бути сумним для завзятих садівників. На щастя, насіння з минулих квітів дають надію на майбутні посадки. Але насіння не вічні, чим старше вони стають, тим менша ймовірність, що вони проростуть. Те, як ви зберігаєте насіння, може продовжити або скоротити термін їх зберігання. Ось як правильно зберегти насіння, щоб посадити їх в наступному сезоні і навіть через кілька років. Скільки живе насіння? Насіння здаються неживими капсулами, які чекають відповідних умов, щоб відкритися і перетворитися на живу рослину. Насправді насіння вже живі, просто знаходяться в неактивному стані. Як пояснюють експерти Garden Professors, насіння все ще підтримують життєві процеси, такі як дихання, але не в таких масштабах, як зростаюча рослина. Коли насіння потрапляє в ґрунт і починає проростати, процеси прискорюються. Для успішного проростання і підтримки паростка до появи перших справжніх листків насіння повинно містити великий запас енергії. Якщо у насіння недостатньо життєздатності, щоб забезпечити цей процес, воно не проросте, відзначають фахівці. Термін придатності насіння залежить від їх виду і умов зберігання. Як пояснює The Microgardener, насіння цибулі та пастернаку зазвичай зберігаються лише рік, тому їх потрібно швидко використовувати. А ось насіння базиліка, редиски і огірків можуть зберігати схожість в середньому до п'яти років. Хоча у різних трав і овочів терміни зберігання відрізняються, в цілому насіння, що зберігаються в прохолодному і сухому місці, залишаються життєздатними від трьох до п'яти років. За даними The Microgardener, насіння, що піддаються впливу тепла та вологи, швидше втрачають схожість, а ті, що зберігаються в холодильнику, можуть залишатися придатними до десяти років. Деякі виробники насіння вказують термін придатності на упаковці, ґрунтуючись на цих даних. Але якщо термін закінчився, це не означає, що насіння зіпсувалося. Прострочені насіння все ще можуть прорости, але краще посадити їх якомога швидше. Як продовжити термін зберігання насіння? Щоб насіння довше зберігали схожість, в першу чергу переконайтеся, що вони сухі. Волога і висока температура знижують шанси на успішне проростання. Якщо насіння вологі, розкладіть їх на паперовому рушнику або газеті і дайте висохнути перед зберіганням. Уникайте прямих сонячних променів, вони також можуть пошкодити насіння. Далі візьміть герметичний контейнер.
Good Housekeeping рекомендує зберігати насіння в щільно закритих скляних банках або контейнерах з гумовими ущільнювачами, але за пакет для заморозки також підійде. Щоб насіння залишалося сухими, можна покласти в контейнер пакетик з осушувачем. Наприклад, загорнути дві столові ложки сухого молока в кілька шарів паперового рушника і помістити поруч з насінням. Якщо у вас є силікагелеві пакетики, вони також чудово підійдуть. Після того, як насіння упаковані і захищені від вологи, помістіть їх в прохолодне і сухе місце до моменту посадки. Найкраще зберігати насіння в холодильнику. Epic Gardening уточнює, що оптимальна температура зберігання не вище сорока градусів за Фаренгейтом, але не нижче нуля, так як заморозка може вбити зародок рослини. Коли прийде час садити, дістаньте насіння з холодильника і дайте їм нагрітися до кімнатної температури перед посівом. Навіть при ідеальних умовах зберігання деякі насіння можуть не прорости, це нормально. Якщо ви зберігали їх правильно, більша частина все одно залишиться життєздатною, і у вас вийде виростити хороший урожай.